Шосткинська громада пройшла відбір та стала однією з тих, яка отримала нагоду співпраці з національним рейтинговим агентством ай бі ай Rating.
Це так само проект міжнародний від ю ен ді пі ПРООН. На сьогоднішній день дві громади в Сумській, дві громади в Чернігівській області відбирались. На Сумщині це Суми і Шостка. Вони не працюють поки що з маленькими громадами, і на цей рік, я думаю, що вже не буде заплановано. Рейтингове агентство і бі Рейтинг – це підрядна організація, яка виграла конкурс для проведення цього оцінювання.
Насамперед це потрібно для внутрішніх інвесторів, потенційних донорів та міжнародного партнерства.
Це для міжнародних організацій, для потенційних донорів як документ, який інформує про сприятливість нашої громади для міжнародного партнерства. Хоча, в принципі, що тільки для міжнародного, може, може бути і внутрішні інвестори, це національні наші якісь, може навіть із Сумщини якийсь бізнес, який захоче релокувати свої потужності в нашу територію.
Рейтингове агентство визначило кредитний рейтинг Шосткинської міської територіальної громади, який у підсумку отримав негативний прогноз, та рейтинг інвестиційної привабливості, який визначений як високий. Прогноз негативний обумовлений погіршенням умов діяльності та посиленням невизначеності щодо перспектив розвитку економіки на тлі тривалих військових дій на території України через агресію з боку Російської Федерації. На даний час такий прогноз застосовується до усіх суб'єктів рейтингування.
Програма розрахована до лютого двадцять третього року. Через ну, військовий стан і те, що закриті певні ресурси, певні бази, ми спробуємо ще трошки уточнити, можливо, покращити свій кредитний рейтинг, який на сьогодні не такий гарний, як інвестиційний, тобто немає такої привабливості. Хоча наша громада позиціонується як спроможна для кредитних організацій.
У рейтинговому висновку вказано, що Шосткинська міська територіальна громада в достатній мірі забезпечена кваліфікованим персоналом та має потужний кадровий потенціал. Відзначено також і заходи в напрямку підвищення енергоефективності.
Окрім того, що ми отримали рейтинг, ми ще приймаємо участь в підготовці наших кадрів, тобто буде тренінгова кампанія, розрахована на фахівців управління економіки, управління фінансів, управління житлово-комунального господарства. Будемо навчатися у цієї самої організації.